Були зроблені ескізи, малювались для створення образу, і були самі різні ескізи, не такі навіть, як ми бачимо. Відходив я вже, коли побачив камінь, від самого каменю, від форми каменю. І, по суті, вона мені то і все і підсказала. От, робота робилась 2,5 місяця в місті Ямпіль. От, і я не хотів зробити традиційного Тараса, нахмуреного і в шапці. От, ідея закладалась, щоб він був світлий. І, ну, для мене я його сам назвав як дух волі. Дехто каже, що в ньому є певна там казковість, там, якісь там <laughs> хтось бачить і лісовика, тільки що сказали, що бачать у ньому. Ну, якщо є прив'язка до нашої рідної землі, то, напевно, це просто відчутно. І я ставив собі за мету, щоб передати його таким волелюбним і добрим. Думаю, воно от вдалося мені.
Ви саме для цієї школи, для цього місця його робили? Чи якось просто?
Ні, я його створював для іншого міста. От, але виявилося, в мене там недруги, <laughs> скажімо так, які зробили так, щоб він там не стояв. Він простояв 3 роки на скульптурній базі, і коли ми познайомилися з директором школи, з паном Тарасом, то вирішили його ставити саме тут. І, на мою думку, він дуже гарно вписався в природнє середовище. Ззаді є берези, ззаді є дерева. Я саме, коли думав про нього, створюючи, я хотів, щоб він взаємодіяв з природою. Ну, тут воно є.
А ви лише з камнем працюєте?
Ні, камінь, дерево, бронза, любий матеріал, в якому можна зробити об'єм.
А де ваші роботи ще можна побачити?
Можна побачити в селі Сколе, це є, в Сколівському районі Урич, Тустань, відбувається такий фестиваль. Там десь, може, 6 скульптур є моїх, там є і з каменю, і з дерева. Можна в Буші, це Ямпільський район, село Козацьке. В Києві, <laughs> тепер вже тут, в Індії, <laughs> є навіть в скелі, я виробив Бога Сонця там. То я зараз вже, чесно кажучи, не пригадую, мені так складно. В Приморську пам'ятаю, в Криму, ну, багато де.
А скільки часу у вас пішло на виготовлення цього?
2,5 місяці. Я думаю, можна зробити швидше, якщо робити інтенсивніше, бо в мене 3 останніх дня в тижні, п'ятниця, субота, неділя, випадали. Ну, я не працював ці дні.
Ви взагалі над образом Тараса Шевченка ви працювали вже? Чи це?
До цього ні, крім того, що просто малював там.
В скульптурі ні. Вже коли почав розробляти ескізи, то я там ліпив його в різних іпостасях. Бо я взагалі перший ескіз я його зробив у вигляді дерева роду, що його вуса переходять в крону. В крону, там навіть була десь трипільська тематика, там в корінні в самому задіяна, і козацтво там було присутнє, там такий був збірний потужний образ.
А розкажіть по символіці. Ось я бачу, там є різні символи, що вони означають, що ви в них вкладали, яку думку?
Там є, ось тут от внизу, є кобзар, як символ співця, який, по суті, з яким навіть порівнюють, ототожнюють Тараса Григоровича. Є хата і стежина, яка веде там, ну, яка розсіюється в просторі каменю. Тобто це таке, скажімо, символ такого, ніби як розсіювання десь в землі, в народі. І є соняшник. Я його дав, оцей от соняшник, щоб він створював такий затишок, якийсь таку домашню, використав оцю от таку <laughs> свого роду як асоціативний ряд, щоб більше асоціювався з такою якоюсь місциною, куди б хотілося прийти в простір.
А як ваше власне відчуття цього монументу, як ви до нього ставитесь, які почуття він вас викликає, чи коли ви розстаєтесь зі своїм, так сказати?
Я не розстаюсь зі своїм. Я просто його віддаю, він же ж працює на простір. Для мене вже, в мене таке було десь, може, до третього курсу коледжу Труша, коли я вчився на скульптурі, важко було розставатися зі своїми роботами. Тепер абсолютно це не важко, бо я віддаю, і вони працюють для інших людей. Ну, тобто вони когось надихають, може когось не надихають. Ну, мені важливо, щоб воно працювало на людей, на простір. Я не розстаюсь з ним.
Ви взагалі бували в Южному до цього моменту?
Перший раз.
І яке ваше враження про місто наше?
Мені місто дуже сподобалось тим, що воно чистеньке. От, відчувається така плотність, ну, самої громади. Я був сьогодні по пляжі гуляв і дуже мені сподобався пляж. <laughs> Теж своєю чистотою, і пейзаж. Збоку там була така гора, десь там з глиною. От, одна жінка підійшла, подарувала мені ракушку. <laughs> Ну, якось так приємні такі спогади залишаться про Южне. Ну, я радий, що він стоїть тут. І він стоїть, напевно, на тому місці, де він є востребований. Це важливо.
А як ви бачите, може, от в Южному якісь такі символи мистецтва? Ви б ще бачили десь їх на вулицях, чи може чимось наповнювати якимись подібними речами? І якщо так, то чого не вистачає?
Я думаю, все, що не вистачає, додасться. А зараз я натрапив на підкову ковану. От, я бачив ці от такі елементи мистецтва. І бачив декілька скульптур з цього ж самого каменю, з Ямпільського, які розставлені по місту, є там по алеї. Я би їх трошечки припідняв з землі, от і все. <laughs> На якісь постаментики попідставляв. А так, типу, я думаю, місто в розвитку і все тут додасться, все, що має не бути, все відійде в сторону.
Дякую.